Нещодавно минуло тридцяте червня, черговий день народження головнокомандувача генерала Хорунж-, генерала-хорунжого Української повстанської армії Романа Шухевича. І, на жаль, попри те, що минуло півроку з дня руйнування музею в Білогорщі, місця, де загинув Роман Шухевич, на жаль, досі там руїни. Замість того, аби саме в цей день було б дуже гарно, якби цей музей знову запросив до себе відвідувачів, тому що саме зараз він вкрай необхідний, вкрай потрібний. На жаль, львівська міська влада в особі львівського міського голови пана Садового проігнорувала дуже ділову і швидку пропозицію фонду Порошенка якнайшвидше відновити цей будинок. Було оголошено про потребу якихось конкурсів, міжнародних конкурсів, про те, що має бути на місці цього музею. Позиція львівської громадськості, в тому числі позиція родини, була однозначною. Вона полягала в тому, що перше і найважливіше, що має бути зроблено, це відновлено цей будинок в такому вигляді, якому він був до того.